Ось такий цікавенький ножичок приїхав з Аліекспресу. Невеличкий. Складається. Дерев'яна ручечка. Тут у нас відкривашечка. Десь цепочок був, вже загубив його. Ось такий він невеличкий. Розмір десь тринадцять з половиною. Якщо скласти вісім з половиною. Вага в нього сто грам. Ну, спробую відкрити його. Ну, відкривається, але дуже жорстко. Люфта немає. ікс сорок чотири, заявили китайці. Заточечка є. Ну, довольно таки прикольний ножичок. Коштує він на Аліку біля п'яти баксів, але купони монети десь обійшовся біля трьох баксів. Ну, не знаю, дешево чи дорого. Ну, ось такий. Зараз спробуємо його тестонути, порізати огірочок. Спокійно ріже. Бачите, можна нарізати. Заточечка доволі непогана. Скільки протримається, це вже інша справа, але може бути. Ось такий манюнька кінжальчик. Так що, кому треба, на Аліекспресі таких невеличких ножичків вистачає. Можемо скинути силочку. І до слідуючих відео.